А якби я вам сказав, що ви щодня викидаєте на смітник справжнє природне золото? Річ настільки цінна для здоров'я, що її легко можна назвати еліксиром міцності та довголіття. Подумайте тільки, мільйони людей по всьому світу витрачають великі гроші на аптечні добавки, але більшість з них засвоюються організмом вкрай погано. А тим часом природа вже давно подарувала нам скарб, який ми тримаємо у власних руках. Це звичайна яєчна шкаралупа. Так, саме та, що ми без роздумів відправляємо у сміття після сніданку. Вона здається просто відходами, крихкою оболонкою, яка вже виконала своє завдання, захистила яйце. Але насправді в цій, здавалося б, непотрібній речі прихована сила. Варто лише придивитися, і перед нами відкривається справжній природний клад. Сьогодні я розповім вам, як перетворити цю тендітну оболонку на м'який та легко засвоюваний кальцієвий еліксир. Він здатен зміцнити кістки, зуби, судини і навіть покращити ваш сон. Та перш ніж продовжити, хочу попросити у вас невеличку підтримку. Якщо тема здоров'я важлива для вас і ваших близьких, підпишіться на канал і поставте лайк цьому відео. А ще напишіть у коментарях слово «сталь», якщо ви теж прагнете мати сильні кістки. Ваші відгуки допомагають нам рухатися далі у правильному напрямку. А тепер настав час дізнатися, чому ж яєчна шкаралупа – це не сміття, а справжнє джерело користі. На 95% вона складається з карбонату кальцію, саме цього природного мінералу, з якого складаються коралові рифи та вапнякові породи. Проте справа не тільки в кальції. Решта 5% роблять шкаралупу воістину унікальною. У ній є магній, цинк, селен, фтор і навіть стронцій. А це той рідкісний елемент, який сучасні науковці все частіше пов'язують зі зміцненням кісток і профілактикою остеопорозу. І це ще далеко не все. Усередині шкаралупи знаходиться тонка мембрана, яка приховує ще більше користі. Вона багата на колаген, хондроїтин і гіалуронову кислоту. Це саме ті речовини, за які ми платимо шалені гроші, купуючи дорогі добавки для здоров'я суглобів. Природа щедро зібрала все це разом, а ми, навіть не замислюючись, просто викидаємо цей дар у відро для сміття.
Може здатися, що досить просто перемолоти шкаралупу в порошок і почати її вживати. Але тут є свої тонкощі, які не можна ігнорувати. А ось тут починається найцікавіше. Карбонат кальцію – це форма, яка засвоюється вкрай погано, особливо у людей старшого віку. Чому так відбувається? Тому що для його засвоєння потрібна висока кислотність шлункового соку, а з роками вона у більшості людей знижується. У результаті такий порошок працює майже так само, якби ви їли звичайну крейду. Кальцій наче є, але організм взяти його не може. Я не раз бачив людей похилого віку, які пробували цей метод. Сушили шкаралупу, товкли її в порошок, додавали в їжу. Але результату майже не було. І це легко пояснити. Кальцій залишався недоступним для організму. Та вихід усе ж існує. Потрібно лише підказати природі й трохи допомогти їй хімією. Секрет у тому, щоб перетворити твердий, нерозчинний карбонат кальцію на іонну форму. Саме таку, яку організм сприймає як звичайну їжу. І тут на допомогу приходить проста реакція. Достатньо з'єднати порошок шкаралупи з натуральною кислотою, наприклад, лимонним соком чи яблучним оцтом. Під час реакції відбувається нейтралізація, і замість крейди ми отримуємо цитрат кальцію або ацетат кальцію. Це легко засвоювані сполуки, які працюють навіть тоді, коли шлунок уже не такий сильний, як у молодості. Коли ви вперше побачите, як порошок шкаралупи зустрічається з кислотою, це справить враження. Суміш починає пінитися, піднімаються бульбашки вуглекислого газу, і просто на ваших очах відбувається перетворення. Це не просто красива хімічна реакція. Це момент, коли кальцій, магній та інші мінерали звільняються і стають доступними для вашого організму. У цей момент ви перетворюєте звичайні кухонні відходи на засіб, який за своєю ефективністю може конкурувати з найдорожчими аптечними добавками. І це ще не все. Під час реакції утворюється бікарбонат кальцію, саме той елемент, який робить природні мінеральні води цілющими і злегка лужними. А для нашого організму це надзвичайно важливо, адже з віком ми все частіше стикаємося з надлишком кислотності через стрес, ліки чи неправильне харчування. У такій ситуації тіло змушене буквально красти кальцій із кісток і зубів. Воно робить це, щоб нейтралізувати кислотність і зберегти баланс. Саме так і запускається процес остеопорозу. Але коли ви п'єте цей розчин, відбувається зовсім інше. Ви даєте організму готовий, легко засвоюваний кальцій. І водночас створюєте лужний буфер, який захищає кістки від руйнування. Тілу більше не потрібно грабувати власні запаси. І саме в цьому подвійна сила цього простого рецепту.
Ви отримуєте нові мінерали та зберігаєте ті, що вже є. Просте рішення, а ефект від нього може виявитися вражаючим. Я пригадую одного знайомого, чоловіка 72 років, який довго боровся з остеопорозом. Він приймав аптечні препарати, але все одно відчував біль у кістках. Я порадив йому спробувати готувати кальцієвий розчин зі шкарлупи та лимонного соку. І вже через 2 місяці він зізнався: «Я прокидаюся без болю в спині, а нігті та волосся перестали ламатися». Для нього це стало справжнім подарунком. Якщо вам близька ця ідея, напишіть у коментарях слово «здорово». А якщо ви вважаєте подібні методи сумнівними, напишіть «пасту». Ваші слова допомагають зрозуміти, наскільки важливо ділитися такими простими, але дієвими секретами. А тепер давайте розберемося, як правильно приготувати цей кальцієвий еліксир. Адже тут важливо дотриматися простих, але обов'язкових кроків. Лише так ви отримаєте користь для організму і уникнете будь-яких побічних ефектів. Тож почнемо з першого етапу – підготовки шкаралупи. Вам знадобиться шкаралупа від 10-12 яєць, найкраще домашніх або органічних, щоб бути впевненими в їхній чистоті. Спершу ретельно промийте шкаралупу під проточною водою, видаляючи залишки білка. Це важливо, бо багато хто переживає, що в ній можуть бути бактерії. І ці побоювання справедливі. Тому наступний крок – обов'язкова стерилізація. Просто занурте шкаралупу в киплячу воду на 10-15 хвилин. Цього буде достатньо, щоб знищити всю можливу мікрофлору. Потім викладіть шкаралупу на чистий рушник і дайте їй повністю висохнути. І лише після цього можна переходити до другого етапу – подрібнення. Висушені шматочки потрібно перетворити на максимально дрібний порошок. Чим він тонший, тим легше відбудеться подальша реакція з кислотою, а значить, розчин буде більш насиченим і дієвим. Готовий порошок можна зберігати в щільно закритій банці, бажано у темному місці. А тепер третій етап, найцікавіший, адже саме тут починається справжня кухонна алхімія. Візьміть одну чайну ложку порошку та покладіть у склянку. Потім обережно додайте 2-3 столові ложки свіжо вичавленого лимонного соку або натурального яблучного оцту з маточним осадом.
Пам'ятайте, під час цієї реакції зі шкаралупи виділяється не лише кальцій. Разом із ним виходять магній, цинк, селен, цілий набір життєво важливих мінералів. Таким чином, ви отримуєте справжній мультимінеральний комплекс, створений самою природою. І для літнього організму це особливо цінно.
Магній допомагає розслабляти м'язи та покращує сон. Цинк підтримує роботу імунітету. Селен захищає клітини від передчасного старіння, а стронцій робить кістки щільнішими та міцнішими. Я пригадую один випадок зі своєї практики. Чоловік, 68 років, постійно скаржився на нічні судоми в ногах. Ми додали до його раціону розчин зі шкаралупи та лимонного соку. Вже через місяць він сказав: «Я вперше за довгі роки сплю спокійно, без цих болючих спазмів». І це зовсім не дивно. Магній, який міститься у шкаралупі, саме так і діє, м'яко знімає надмірне напруження м'язів. Якщо вам цікавий цей рецепт і ви вже уявляєте, як приготуєте його на власній кухні, напишіть у коментарях слово «кальцій». А якщо вам здається, що це занадто клопітно, просто напишіть «просто». Ваші відгуки допомагають зрозуміти, наскільки важлива для вас тема природних джерел здоров'я. Ми з вами вже розібрали, як приготувати кальцієвий розчин зі шкаралупи. Але тепер потрібно поговорити про правильне застосування і запобіжні заходи. Адже навіть найкорисніший засіб може втратити цінність, якщо використовувати його бездумно або неправильно. І почати варто з дозування. В одній чайній ложці порошку шкаралупи міститься до 1000 мг кальцію. Для людини старшого віку, особливо після 60, оптимальна добова доза становить приблизно 1000-1200 мг. Важливо пам'ятати, кальцій надходить в організм не лише зі шкаралупи. Ми отримуємо його з їжі, молочних продуктів, риби, зелені, тому я завжди раджу обмежитися половиною чайної ложки порошку на день, розчиненого в лимонному соці або яблучному оцті. Цього цілком достатньо, щоб підтримувати кістки і зуби у гарному стані. Коли ж найкраще приймати такий розчин? Оптимальний час – під час їжі. У присутності їжі кальцій засвоюється м'якше і природніше, не перевантажуючи шлунок. Особливо добре поєднувати його з продуктами, багатими на вітамін D, наприклад, із жирною рибою або просто яйцем. Вітамін D допомагає кальцію вбудовуватися в кісткову тканину. Це правило варто пам'ятати кожному.
Є ще один момент, про який не можна забувати. Дозування перевищувати не можна. Часто люди думають, якщо половина ложки корисна, то ціла принесе подвійний ефект. Але це помилка. Надлишок кальцію може призвести до утворення каменів у нирках та порушення мінерального обміну. Тому тут працює золоте правило. Трохи, але регулярно. Тепер кілька слів про запобіжні заходи. Якщо у вас є хронічні хвороби шлунка, особливо гастрит із підвищеною кислотністю чи виразка, лимонний сік може бути занадто агресивним.
У такому випадку краще використовувати яблучний оцет, і то лише в розведеному вигляді. І, звісно, перед початком прийому варто обговорити цей метод зі своїм лікарем. Окремо хочу сказати про поєднання з ліками. Якщо ви приймаєте препарати від тиску чи сечогінні засоби, будьте обережні. Кальцій може підсилювати їх дію. Тому завжди варто стежити за своїм самопочуттям, починати з малих доз і уважно спостерігати за реакцією організму. Пригадую випадок із життя. Чоловік 74 років вирішив самостійно приймати кальцій зі шкаралупи у великих кількостях. Він думав, що так швидше впорається із остеопорозом. Але замість користі отримав камені в нирках. На щастя, лікарі вчасно помітили проблему, скоригували дозування, і все обійшлося. Саме тому я завжди наголошую: навіть найкорисніший засіб потребує розумного підходу. І тут є ще одна важлива деталь. Багато людей забувають, що кальцій не працює сам по собі. Йому потрібні партнери – магній, вітамін D і вітамін К2. Без них кальцій може відкладатися не в кістках, а в судинах, що призводить до кальцифікації і погіршення кровообігу. Тому я рекомендую разом з кальцієвим розчином додавати в раціон продукти з вітаміном К2. Це може бути квашена капуста чи натуральні сири. Такий баланс робить підхід по-справжньому безпечним і ефективним. Якщо вам близька ідея дбайливого ставлення до власного здоров'я, напишіть у коментарях слово «основа». А якщо вважаєте, що простіше обійтися аптечними таблетками, напишіть «заміна». Ваші слова допомагають зрозуміти, які теми варто розкривати у наступних відео. І на завершення хочу подивитися на тему ширше, адже мова йде не тільки про кальцій і кістки, а й про наше ставлення до природи та до самих себе. Ми вчимося бачити в простих речах мудрість, яку дарує нам життя.